Військові РФ обстріляли зупинку, багатоповерхівки та приватні будинки. Є загиблі та поранені. Якщо сімейний лікар виїхав, як підписати декларацію з новим? 24-річний херсонець Дмитро Чабанов написав автобіографічну книгу про окупацію та життя після виїзду. Гроші від продажу віддасть на допомогу військовим. Сьогодні вдень російські військові гатили по місту з градів. Херсонець Сергій розповідає, чув 6 або 7 вибухів. Згодом дізнався, що снаряди влучили у зупинку громадського транспорту неподалік від його будинку.
Был слышно, как оно, взрывы. Вот я посмотрел, ну, в сторону церкви. Там было, ну, шел дым туда, я думал, попали туда где-то. Супруге говорю, там вот начинают стрелять, сидите дома, вы не выходите к окнам. Вот. Потом еще раз прилетело. Уже поближе, и у нас уже в подъезде стекла повыпадали. Но у нас, слава богу, было окно приоткрыто, и оно от волны так, ну, открылось.
За словами голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, внаслідок обстрілу зупинки громадського транспорту загинули 5 людей, 16 поранених перебувають у лікарнях Херсона. Масовий удар по місту та області російські військові нанесли під час сьогоднішньої промови Путіна, говорить Прокудін.
Також були удари по гаражним кооперативам, жилим будинкам, автобазі, де зараз палають гаражі, автомобілі. Також були завдані удари по Чорнобаївці, село Томіна Балка Білозерського району. Там також є постраждалі.
Російські снаряди влучили і у кілька багатоповерхівок. В одній із них зайнялася пожежа, в іншій відвалилась частина будинку, розповідає херсонець Петро.
Я после ночи спал, а я живу вот на третьем этаже, в угол дома, прямо в трехкомнатную квартиру.
Ворожий снаряд потрапив на балкон четвертого поверху. Рятувальники протягом однієї години ліквідували пожежу. В сусідній квартирі під завалами опинилась людина. Рятувальники розібрали завали, але жінка була вже без ознак життя.
Напередодні військові РФ обстріляли і передмістя селища Кіндійку. По ній гатили з вечора і вночі. Місцевий житель Віктор Олексійович каже, не очікував, що вибухи будуть такими потужними.
И потом, когда уже чуть-чуть это дело поулеглось, взрывы, выстрелы там все. Мы выскочили, глядь, крыша пробита, а с этой стороны зашли, тут вообще кошмар. Куда она прилетела, как она попала?
Я не понимаю этого.
Під обстріл потрапив і будинок Бориса Пазурами.
Коли це сталося, значить, сидів вместе з жінкою у кухні. В кухні вдвоєм сиділи. І оце так воно случайно, быстро так, пух, і все. Полетіли. Оце, стекла там внутрі, в дверях прийом. Ну, в общем, отаке. І криша повністю.
Через обстріл у селищі загинуло молоде подружжя, розповідає голова пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. За його інформацією, російські військові минулої доби атакували Херсонщину 58 разів.
Мирні населені пункти області потерпали від артилерії, РСЗВ, мінометів, танків, БПЛА, а також по області завдали ракетного удару. Херсон армія атакувала 6 разів.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Петченко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. У черзі на прийом до терапевта подружжя херсонців Білоножкіних. Тетяна розповідає, їх сімейна лікарка з міста виїхала. Тому перш ніж сьогодні потрапити на прийом, їм довелось підписувати декларацію з іншим спеціалістом.
Наша семейный доктор Сербаева выехала. Мы пришли с мужем на прием к терапевту. Без заключения декларации нас, как говорится, нам сказали, надо перезаключить. Мы перезаключили. Все, теперь прошли анализы. Вот сидим на прием к доктору.
У цій поліклініці нині кількість лікарів зменшилась утричі, але заклад продовжує працювати у штатному режимі. Тут надають такі самі послуги, як і до повномасштабного вторгнення, тому навантаження на медиків збільшилось, розказує сімейна лікарка Любов Добровольська.
Виїхало багато, залишилося в нас в поліклініці 10 лікарів. Якщо було їх 36, зараз залишилося 10. Але ми працюємо всі постійно, кожен день. У нас кожен день йде прийом. Заключаємо нові декларації, не відказуємо нікому, ні пацієнтам з Снігурівки, ні пацієнтам з інших поліклінік, ні з Таворта, ні з першої приватної поліклініки, тому що лікарі всі повиїжджали, нам треба якось допомагати людям. Направляємо на обслідування, направляємо їх до сімейних, до вузьких спеціалістів. Тобто стараємося їм оказувати допомогу.
Спеціально приходити і переукладати декларацію не потрібно. Робити це варто тільки тоді, коли є потреба. Нині кількість пацієнтів у сімейного лікаря не регламентується, тому укласти декларацію можна у будь-який час, пояснює виконувач обов'язків начальника міського управління охорони здоров'я Ігор Сауленко.
Незважаючи на те, що мало зараз спеціалістів, але все ж таки спеціалісти є, і сімейники є, їх дуже-дуже мало, і навантаження доволі велике. Але в той же час все рівно ніхто нікому не відмовляє в медичній допомозі.
Переукласти декларацію у разі необхідності можна також, щоб отримувати ліки за програмою «Доступні ліки». Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв. Суспільне новини, Херсон. Херсонцю Дмитру Чабанову 24 роки. З травня він живе в Івано-Франківську. Його книга автобіографічна. Працювати над нею, говорить, розпочав у березні 2022 року, коли був в окупації.
Була якась чергова ніч якихось обстрілів, я вже не пам'ятаю, це були відльоти, прильоти, це не так принципово, але ми з мамою, як завжди, сиділи в коридорі, слухали це все, і я зрозумів, що я сьогодні, мабуть, просто не зможу заснути, тому що якесь таке є емоційне напруження, яке треба якось вивільняти. Це була спочатку історія про окупацію, чим я займався, чим займались мої друзі. Потім це була історія про виїзд, ну а потім історія про нове життя. І це все було загалом під егідою того, що я не можу не розповідати цю історію, бо вона мене турбує до глибини душі.
Відчуття цілковитої безпорадності у перші дні повномасштабного вторгнення та переживання з приводу окупації Херсона він відобразив у назві книги.
Назва книги з двох частин складається. Це «Нотатки боягуза» і «Роби щось, аби йти до біса». Це перша фраза, вона має сенс такий, що всі ми по-своєму боягузи, бо чогось боїмося. І друга частина – це «Роби щось», це безпосередньо так, щоб тримати себе на плаву, відчувати свою потрібність, якийсь сенс, тим паче в таких умовах, в яких ми живемо, то треба щось робити, щось, що буде корисним як для людей оточуючих, для наших близьких, для тих, кому це дійсно потрібне.
Сидіти вдома не міг і сам Дмитро. Тоді, каже, розпочав допомагати херсонцям чим міг. Здавав кров, розвозив їжу тим, хто цього потребував найбільше. Доставляти продукти доводилось через російські блокпости.
Пам'ятаю, як я несу в цей розподільчий центр, назвемо це так, ці пакети, і десь в метрах 50 попереду, саме туди, куди я несу, збивають якийсь безпілотник орки. І я це стою з цими пакетами, опустив їх, дивлюсь, як падає безпілотник, і думаю, наскільки я взагалі хочу далі це нести в тому напрямку. Подивився навколо, людей не було, то мені ніхто не відповів на це питання, я вирішив, що треба нести далі.
Наприкінці березня окупаційні війська почали відстежувати і забирати на підвал волонтерів. Тоді Дмитро на тиждень зачинився у квартирі. В книзі він описав момент, який змусив його поновити діяльність.
Ми Приїхали на Дніпровський ринок, і там я побачив дуже дивні речі, багато людей було, дійсно багато, і вони всі, хтось посміхався, хтось вітався, обіймався. Було якесь таке людське спілкування, яке на той момент я вже не бачив у місті. І коли ми приїхали, оця сама зміна обстановки навіть в межах міста, приїхати на інший район, це було якесь таке враження, через яке я знову повернувся до того, ну, до тієї діяльності, якою ми займались.
Наприкінці квітня волонтерську діяльність довелось припинити. Це був час, коли у херсонців почали закінчуватися заощадження, пояснює Дмитро. Нотатки боягуза закінчив писати вже після звільнення Херсона. Перші 30 примірників видав власним коштом.
Вже тираж книжки заробив саме прибутку приблизно 2,5 тисячі гривень. Це 100% піде в благодійний фонд. Все, що вийде заробити понад цю суму, в мене є збір моїх гарних друзів, які контактують з саме військовими в Херсонському напрямку, і я знаю, що їм потрібні певне оснащення.
Придбати нотаток боягуза можна в електронному варіанті. Усі зароблені гроші Дмитро Чабанов обіцяє переказати до українських благодійних фондів, які допомагають військовим. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.